Зараз знову будемо говорити про втрати ворога, але вже за 1 грудня. Ще плюс 560 окупантів. Загалом російська армія за всю війну українсько-російську втратила 89 440 солдатів. Також втрачає ворог і техніку. Наші солдати розтрощили 2915 танків, плюс один за останню добу, 5877 бойових броньованих машин, плюс 5 за 24 години, 1904 артилерійських систем, плюс 2 за останню добу, 395 одиниць реактивних систем залпового вогню, 210 одиниць засобів протиповітряної оборони, 280 літаків, 261 гелікоптер, 4441 одиниця автомобільної техніки, плюс 12 за останню добу, 163 одиниці спеціальної техніки. Тут цифра є вже незмінною. 531 крилата ракета, також 1562 одиниці БПЛА оперативно-тактичного рівня і 16 кораблів. Тут цифра є вже тривалий час незмінною.